Вітаємо в новому випуску BWGrill. Сезон хорошої погоди розпочався, тому сьогодні ми приготуємо соковиті ребра на вугільному грилі. Ставте вподобайку і поїхали! Спершу розпалюємо наш вугільний гриль ROSLE. Це зручно робити за допомогою спеціальних брикетів та стартера для розпалювання вугілля. Ось таким чином. Тепер, поки вугілля розгорається, візьмемося за ребра. Очищаємо ребра від шкірок і зайвого жиру. Натираємо ребро соусом барбекю з усіх сторін. Також добре солимо і перчимо. Тепер змішуємо спеції: копчену паприку, сублімовані томати, суху цибулю, сухий часник, цукор. Рясно посипаємо ребра спеціями. Тим часом вугілля вже розгорілось. Наступним кроком додаємо темне пиво у тару для водяної бані. Кладемо ребра на непрямий жар. Для найкращого результату обов'язково додаємо брикети для копчення. Вони нададуть м'ясу аромат димку. Все, залишаємо ребра готуватись на 60 хвилин при температурі 160-180 градусів. За годину перевіряємо. Добре. Тепер загортаємо ребра в пергамент та фольгу. Далі повертаємо ребра у гриль запікатись протягом 3-4 годин, залежно від їх розміру та товщини. Час минув, перевіряємо. М'ясо має стати м'яким і ніжним та легко відділятися від кістки. Ось так. Чудово! Лише подивіться, які соковиті ребра, не терпиться подати цю страву. Прикрашаємо ребра кропом та сушеними томатами. Готово! Щоб повторити такий результат, тримайте рецепт. Чи готували ви ребра на пиві раніше? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та діліться відео з друзями. Підписуйтесь на канал BWGrill. Попереду ще багато вогняних рецептів.